Мої улюблені інструменти. А у мене ще є купа, але ці найкращі. От пілка Самурай. Найкраща в світі. От у мене два набори. Один для дрібного, дрібного ремонту, дрібних невеликих речей. А, а це електро Black Decker, викрутка дуже гарна. А, до неї гарної якості йдуть аксесуари. От, паяльник не дуже. І думаю, спаять, правда, оце блютузні. От, дуже гарні у мене пістолет гарячий. Дуже я багато речей з ним поробив вже і працює просто бездоганно. Такий <clears throat> маленький набір такий. У мене ще, правда, пару штук болгарок, там ще деякі речі, але оці найкращі. І е, це гріє мені серце найбільше. Інструменти, чоловіча справа.